Життя після виборів до Верховної Ради. Рівно рік тому виборці прийшли на дільниці, аби віддати свій голос за гідних кандидатів. Надій покладали чимало, адже політики активно обіцяли золоті гори і традиційні зміни на краще. Тепер, озираючись назад, люди одноголосно запевняють: народні обранці їх вкотре обдурили, довіру не виправдали, тож доброї оцінки не заслуговують.
Я вважаю, що вони не оправдали нашої довіри до них, і на рахунок обіцянок мало що змінилося. Я нічого позитивного не можу сказати.
Вони не виконують свої обов'язки, які обіцяли. Багато що народу обіцяли, з того нема, що вони.
Я вже навіть про політику більше й говорити нічого не хочу, бо розчарування повністю. Мені здається, що тих людей, яких потрібно, їх все рівно не виберуть, не пройдуть. А ці, що є, нічого не зроблять.
Таке розчарування, кажуть політологи, наслідок того, що минулої осені виборці купились на політичне шоу. Адже кандидати будь-якою ціною пропонували людям популярні гасла. Тому тут радше є запитання до рівня політичної культури в суспільстві. Що ж до місцевих мажоритарників, які прийшли до Верховної Ради, то всі вони опозиційні, а значить, не мають достатньо голосів для підтримки своїх законопроектів. Тож і обіцянки закономірно не виконуються. Однак не все так погано, як здається на перший погляд, адже стосовно однієї магістральної лінії обранці все ж таки домовитися змогли.
Ми маємо унікальну ситуацію об'єднання майже всіх політичних сил у теперішньому парламенті з приводу того, що всі виступають за політичну європейську інтеграцію України, хоча навіть не всі політичні сили, які це роблять зараз, і на виборах активно про це говорили. Тобто маємо унікальну єдність політичних еліт, яка, напевно, ну, не спостерігається дуже часто в нашому українському політикумі. Можливо, така єдність була, коли проголошувалася незалежність, період з 2004-2005 років.
Втім, виборці таки мають нагоду змінити думку про депутатів, адже в народних обранців ще є достатньо часу, аби реабілітуватися перед тими, хто довірив їм свій голос.